Намет готовий. <laughs> О, ні. Оу.
Не думала, що його так важко зібрати.
Я теж. Давай ще раз спробуємо.
Друзі, У мене є рішення.
А?
Ура! <laughs>
Як чудово! Тепер усе готово.
Бувайте!
Оу.
Як тут затишно. Не сумуй, сестричко. Було весело. Правда було? Ага.
Дівчата, дивіться. Я зовсім забув, що мій рюкзак перетворюється на намет. Просто натиснемо ось тут.
Ура! Ходімо, Перуно, моя паличка вказує, що нам сюди.
Чудово! Вже не дочекаюся побачити Татті, Лілі, Місіфу та містера Моніна.
Так, Перуно, у нас буде чудовий кемпінг. А ну, зачекай. Моя паличка тепер указує в інший бік.
Ну тоді йдемо в інший бік. Ой, що сталося, бабусю?
Та паличка знову вказує назад.
Бабусю, здається, ми заблукали. Тобі варто змінити паличку, я думаю.
Замінити паличку?
Так, бабусю, вона вже старенька. От.
Не хвилюйся, Люба. Я ніколи тебе не заміню на іншу, моя маленька. Як весело! Ура! Па-па, мурашко. О, час обідати. Татті, Татті! О! Татті, я голодний. О, ні, Місіфу. О, ми забули їжу вдома. Не хвилюйся, я швидко принесу. Ха-ха! Супершвидкість Місіфу! О, я вже втомилася, Перуно. О.
Я теж, бабусю.
Трес, тріс, трас. Чарівні ліхтарики з'являться тут враз.
О!
А! Вау!
Як гарно!
Як щодо маленького жахастика?
Так, щоб страшно було. Можна я почну перша?
Ага.
Жила була одного разу у лісі, дуже схожому на цей. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, як добре гуляти лісом. О, ей! Бабусю, Перуно, чому це ви тут висите?
Ми вийшли на кемпінг, але заблукали.
Не хвилюйтеся, я вам допоможу.
О!
Ха!
О!
Ха!
О!
І саме тоді з'явилося болотне чудовисько зі своїми друзями та почало ревіти. Заспокойтеся, друзі. Це лише сова. Ага, трес, тріс, трас, нехай болото зникне тут враз.
А!
Гей!
А!
Не забудь підписатися. Сьогоднішній урок був дуже цікавим. Так, це правда. Мені дуже сподобався.
Рятуйте!
Та не тікай ти! Я лише хочу допомогти! Агов! А що таке?
А що з ними сталося?
Я не знаю.
Татті, вирушаймо додому! Швидше! Татті!
Та годі тобі, Місіфу, не так вже й страшно. А? А? Ой!
Татті, вирушаємо зараз, будь ласка!
Мітло, лети додому! Не наздогнав. Бувайте, друзі! Ну, Місіфу, чому ти тікав від щурика?
Ну, Татті, ти ж знаєш, у мене хитається зуб, і він майже випав. Бачиш? А щурик хотів його вирвати.
Ого, Місіфу, твій зуб справді міцний.
А якщо він сам не випадає, що я можу зробити, щоб він випав? Я ж хочу, щоб прийшла зубна фея.
<laughs> Не хвилюйся, Місіфу. Сьогодні Лілі прийде на перекус, і ми разом допоможемо тобі. Побачиш.
Угу.
Привіт, друзі! Привіт, Лілі!
Привіт, Лілі.
Перекусимо? Так, але спочатку треба допомогти Місіфу. У нього хитається зубик, але не хоче випадати. Можемо зробити, як бабуся з ниткою. От такою. Чудова ідея, Лілі.
Клас! Це гарна ідея, дівчата. Але ж це буде не боляче, правда?
А?
Рятуйте!
О!
Рятуйте!
Місіфу, ми навіть не встигли тебе торкнутися.
Але мені страшно.
Якщо хочеш, можеш сам прив'язати нитку.
Угу.
Лілі, зачини двері.
Ні, не зачиняй!
Ні, зачини. То що мені робити, зачиняти чи ні?
Ні. Будь ласка.
Ага. Ох. Місіфу, здається, ти мене не зрозумів. Сиди на стільці і не рухайся, а ми зачинимо двері, і твій зуб випаде тоді. Це ж дуже просто.
Та я все зрозумів, Татті. Саме тому я і втік. Я знаю, що буде. Саме тому мені й страшно.
А?
Розумієте тепер?
О? Ну і міцний у тебе зуб, ніяк не вирвати. Кошмар.
Зупинися, Лілі!
Схоже, це теж не спрацює.
Насправді, Місіфу, усі мої ідеї скінчилися.
А? Місіфу! Відкрий ротик, щоб я змогла вирвати зуби. Лілі, це погана ідея. Ти можеш боляче йому зробити.
Ой, вибачте, я лише хотіла налякати його, щоб зуб випав. Ага. Добре, дівчата. Здається, краще почекати, доки мій зуб сам випаде.
Як хочеш, Місіфу, це твій зуб, тобі й вирішувати. А зараз гайда їсти тортик! Ура!
Ура!
Ой! Схоже, мій зуб випав.
Усе добре, Місіфу?
Та усе добре, просто трошки злякався крові. Ой, схоже, знову зараз упаду, мені здається. Ой, ой-ой-ой, мені погано зараз.
Тримайся, Місіфу. Сьогодні вночі прийде зубна фея.
Саме так. І вона лишить щось для тебе.
Що? Сьогодні прийде зубна фея?
Ура!
Ура! Ура!
Ура!
Ура!
Так!
Лілі, а чому ти лишилась тут на ніч?
Бо я теж хочу, щоб зубна фея мені щось принесла.
Але ж у тебе не випав жоден зуб, Лілі.
Ні, але в мене є дещо краще. Малюнок зуба. А ще я пастку поставила, щоб її спіймати. Бачиш?
Лілі, а ти не забагато їжі поставила?
Та ні.
Давайте вже спати. Я хочу, щоб вона скоріше прийшла.
А?
О, Татті, ти не могла б мені допомогти?
Звісно. Але що сталося?
Я стільки з'їв, що тепер не можу пролізти через двері.
Не хвилюйся, я допоможу. А? <laughs>
Велике дякую, Татті.
А.
Нікому не розповідай, що ти тільки що бачила.
Не хвилюйся, не скажу.
О! О, феєчка приходила! Приходила! Ура! Ура! Уху!
Вона забрала мій зубик, але нічого не лишила.
Звичайно, тому що це був не справжній зуб. <laughs>
О! А?
А?
Велике дякую за вечерю. Вона була смачна. Місіфу, дякую за твій зубик. Він дуже гарний.
О!
Лілі, мені сподобався малюнок зуба, але ти маєш почекати, доки в тебе випаде справжній, щоб щось отримати. Зрозуміла? Татті, дякую тобі величезне теж.
Ой! <laughs> Не забудь поділитися.
І останній важливий ключ. Ха-ха-ха, нарешті. Сподіваюся, спрацює. Працює! А? Що це за звуки? О, ні! Воно вибухне! Краще мені звідси тікати.
Ой! Ай! Мене що, комарик укусив? Ой-ой-ой! Я що, стала сонечком? Природа сьогодні така дивна. Ой, я відчуваю себе трошки не дуже.
Що це було? Не знаю, але мені краще піти додому і перевірити, як там Татті.
Добре, Місіфу, а я піду до містера Моніна.
Мені так недобре.
Швидше, Лілі, не можна втрачати час. Татті, я йду.
Здається, ти перебільшуєш, не думаю, що щось таке сталося. Містере Монін, я йду. Ла-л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 а. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. О, ні, містере Монін, ви як?
Усе добре, Лілі, я в порядку. Але треба знайти молнію. Я поясню дорогою. Пішли, треба діяти швидко.
Татті! Татті! Де ти?
А, тепер зрозуміло, чому усе навколо перетворюється на смачний попкорн.
Саме так, Лілі, все правда. О, ні! Тут більше попкорну! Що ж я наробив?
Привіт, Місіфу.
О, хто ти така? Татті, допоможи!
Місіфу, це я, Татті. Ти що, мене не впізнаєш?
Татті, що з тобою сталося?
В сенсі, що зі мною сталося? Що зі мною сталося?
Татті, ти мене електризувала!
О, Місіфу, ти такий милий, як маленький м'ячик шерсті.
Прямо як ти, Татті. Ходімо краще всередину і подивимося, як ми можемо це виправити.
Ой-ой-ой.
Так дивно, усе, чого ти торкаєшся, перетворюється на попкорн.
Спробую зрозуміти, як це виправити. Га? О, ні! Я теж!
А? О, ні, як багато попкорну!
А що буде, якщо я торкнуся стола? <laughs> Як весело!
Так, це дійсно дуже весело.
Хо!
Місіфу, мені здається, треба зупинитися і знайти допомогу.
Згоден, Татті, але хто допоможе?
Може, вчителька? Подзвонимо їй.
Ні, Татті, не чіпай!
А, ой, схоже, запізно.
<laughs>
Дивися, Лілі, попкорнові сліди ведуть сюди.
О, попкорновий зайчик! Ням-ням-ням-ням! Як смачно!
Ні, Лілі, не їж. Він все ще живий.
Ой, бідний зайчик, я майже його з'їла.
Ходімо далі, Лілі.
Місіфу, мені здається, нам доведеться піти до того великого мага. Думаю, він нам допоможе з магією.
Гарна ідея! Ходімо!
Ура! Ура, відвідувачі! Але що сталося, друзі? Ви виглядаєте як понпони. Ха-ха-ха-ха.
Великий магу!
О, допоможіть! Кожен сам за себе!
Але нам потрібна допомога, великий магу.
Я не хочу, щоб мене підсмажило. Вибачте, друзі, але я не знаю, як вам допомогти. Тому, будь ласка, йдіть.
Що?
Я дуже вдячний, що ви до мене прийшли, але чи могли б ви зараз піти? Інакше я засмажусь до золотої скоринки. А, друзі, перестаньте, будь ласка.
Дякую, великий магу. Бувай!
Бувай!
Ай-яй-яй-яй-яй, воно мене наздоганяє.
І що нам тепер робити? Хто нам допоможе? Навіть великий маг не знає, що робити.
Мені здається, ми вже близько.
Ага.
О, ні, що ж сталося?
І що ж нам тепер робити?
Думай, містер Монін, думай. Придумав! Моя центрифужна машина допоможе усе повернути до норми.
Невже ви хочете сказати, що цей маленький фен усе полагодить?
Ха-ха-ха, побачиш, Лілі.
Вау, яка величезна! І що нам тепер з нею робити?
Нам потрібно помістити їх усередину. Далі вони обертатимуться з великою швидкістю, і уся електрика, яка на них зникне. І потім уся ця електрика підніметься нагору хмарою, яка пролється дощем з попкорну, який ми власно можемо з'їсти.
Ура! Попкорн! Чекайте, то ви робили велику машину для попкорну увесь цей час?
Правильно, Лілі, але щось раптом пішло не так. Давай покличемо Татті і Місіфу сюди.
Татті, Місіфу, ідіть сюди!
Місіфу, нас хтось кличе.
Вау!
Друзі, заходьте всередину.
Але як ми туди вліземо?
Усе, чого ми торкаємося, перетворюється на попкорн.
Не хвилюйтеся, друзі, можете спокійно заходити. Машина для цього була побудована.
Ой, ай!
Добре, друзі, а тепер почнемо.
О, зупинилося.
Ага.
Допоможіть! Маленьке дзеркало, врятуй мене. Хе-хе-хе. Тепер воно мене не дістане. Хе-хе-хе. Спрацювало. Угу, ура! Хе-хе-хе.
Попкорн! Люблю попкорн.
Виходьте.
Я не можу навіть встати.
Я теж.
А тепер давайте їсти попкорн.
Ура!
Ам, ам, ням, ням.
Ам-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням.
Ням-ням-ням.
Ам.
Тут раніше не було цієї дірки.
Лілі.
Ну що, попкорн смачний, і я не змогла утриматися. Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Уподобайку і підпишись.